Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 16 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Вам потрібно підготувати повідомлення на 2-3 сторінки на одну з таких тем. Отже, відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021. Вибираємо новий документ. І давайте зразу встановимо параметри сторінки. Для цього перейдемо на вкладку «Макет». В попередніх версіях Word дана вкладка може називатися «Подання». Відкриємо вікно «Параметри сторінки». Для цього натиснемо на ось цю кнопку «Параметри сторінки», ніби як стрілочка. І встановимо орієнтація книжкова, за замовченням вже є книжкова. Перейдемо на папір, має бути А4, також А4 добре. Вертаємося на поля і встановлюємо поля. А саме, верхнє в нас має бути 4, нижнє також 4, ліве 5 і праве 7 см. Натискаємо ОК. Тепер перша сторінка у нас має бути титульна. Ось тут потрібно вказати автора, тему та вставити кілька зображень. Давайте спочатку напишемо тему. Я створю повідомлення на тему «Як виникла компанія Google». Напишемо автора. Давайте це збільшимо. По-перше, виділимо все. Для того, щоб виділити, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Встановимо вирівнювання по центру. Для цього перейдемо на вкладку «Основне», вирівнювання по центру. Збільшимо розмір. Нехай буде те більше. Це хай поміщається все-таки в рядок. Зробимо накреслення жирне. Автор ще й зробимо курсив. Ось тут також жирне. Змінимо колір. Нехай буде червоне. Google навіть також збільшимо. Ось так. Давайте тепер знайдемо деякі зображення. Скопіюю даний текст, відкрию браузер і в рядок пошуку або в рядок адреси вставимо. Це щоб не набирати другий раз з клавіатури.
Давайте подивимося, може буде зображення прямо в деякому тексту, який ми будемо використовувати. А давайте хай будуть різні логотипи, залежно від року. Скопіюємо зображення, для цього клацаємо правою кнопкою миші. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати зображення». Правою кнопкою параметри вставлення і, наприклад, зберегти вихідне форматування. Так, вставило. Давайте вставимо ще деякі зображення. У нас засновники Ларі Пейдж та Сергій Брін. А давайте їхні зображення і вставимо. Вставляти будемо аналогічно. Давайте зменшимо дане трошки зображення. Зрозуміло, є і інші способи вставлення зображення в документ. Наприклад, ви можете зберегти зображення на комп'ютері, зберегти зображення як. Давайте збережемо на робочому столі. І ось тут вибираємо вставлення, зображення, цей пристрій. І знаходити потрібне зображення і вставити. Давайте зробимо обтікання даного зображення навколо рамки. Виділяємо зображення і зверніть увагу, що коли ми виділили, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Ось тут виберемо обтікання текстом і вибираємо навколо рамки. Тепер ми можемо його ось сюди перетягнути. Ну і добре виглядає. Хай так і залишиться. Тепер створимо нову сторінку. Звичайно, можна створити клавішою Enter, ніби ми переходимо далі. Правда, це не зовсім правильно. Правильніше було перейти на вкладку «Макет», взяти розриви і розриви сторінок, сторінка. Звичайно, курсор має стояти у вас ось тут в кінці сторінки, і зразу нова сторінка автоматично створюється. Тепер нам на другу і третю сторінки потрібно вставити якісь повідомлення, текст, скопіюємо його. Отже, ось цей скопіюємо. Ставимо параметри вставлення. Вибираємо зберегти лише текст, будемо це ще змінювати.
Так, вставиться зображення ще. Нам потрібно буде вставити деякі зображення і буде добре. Ну, але спочатку відформатуємо даний текст. Виділяємо ось цей весь текст. Ви вже знаєте як, затискаєте ліву кнопку миші та тягнете. І розмір тексту встановимо 14. Для цього перейдемо на вкладку «Основне». Ну і бачимо, у мене вже 14 є. Шрифт має бути Times New Roman. У мене вже Times New Roman за замовченням. Це дуже поширений шрифт. Міжрядковий інтервал встановлюємо 1,5. В групі абзац натискаємо ось цю кнопку, вибираємо 1,5. Вже й забагато вийшло. І колір тексту темно-синій. Відкриваємо список там, де літера А. На цю стрілочку натискаємо і вибираємо темно-синій. Так, тепер вже забагато. Ось це вилучимо. Натискаємо клавішу Delete або Backspace. І тепер ставимо ще деякі зображення. Давайте ось це. Виділимо зображення, встановимо для нього обтікання текстом згори та знизу. Зменшимо трішки. Ставимо по центру. Давайте вернемося назад, перейдемо на вкладку зображення. І ще щось ставимо. Чому б і не ось це? Ось тут зробимо обтікання навколо рамки. Зменшимо. Давайте застосуємо ще якийсь стиль.
А ось тут зробимо обтікання за текстом. Хоча за текстом трохи не виглядає, бо тут є текст. Добре, нехай буде за контуром. Тепер збережемо файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці. І нам пропонується зберегти у форматі PDF, ну але збережемо також як і документ Word. Пропонується зберегти з іменем ваше прізвище частина 2, але з таким іменем вже зберігали. Давайте збережемо ось так. Прізвище, практична робота 16, частина 2. Зберегти. Це ми зберегли як документ Word. Тепер вибираємо знову файл зберегти як, цього разу вже обов'язково зберегти як. І зберігаємо як PDF. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!